Привіт, друзі! Це відео являється продовженням, другою частиною розповіді про те, як G S C були в Прип'яті та як оживили зону відчуження в культовій грі «Сталкер». Отож, вмощуйтесь зручніше, поїхали! Йдемо на оглядовий майданчик. Тут є музей, присвячений аварії, евакуації та роботі людей, що будували об'єкт укриття. Вони розповідають, що сталося тоді та як це сталося, які перекриття там були, які завали, в яких саме ділянках станції виникла проблема. Коли ми ще в дві тисячі другому їздили, була маленька модель саркофага. Тепер вони зробили, наскільки я знаю, велику таку, з вогнем та підсвічуванням. Тобто там різні ділянки, відповідно підсвічені та деталізовані. Загалом вони роблять цілу екскурсію, розповідають безпосередньо про вибух, як що сталося і якою аварія була. З цього оглядового майданчика відкривається краєвид на станцію, на четвертий енергоблок, на саркофаг. Там відстань буквально метрів триста-триста п'ятдесят, фонить постійно. Ми заміряли, я думаю, там близько сімсот п'ятдесят мікрорентген, тобто доза нормальна така. Але звісно, коли стоїш ось дуже близько, буквально все видно там, і тріщини, і щілини на даху. Конструкція, яку збудували тоді, вона вважалася як тимчасова, тобто, звичайно, будували на швидку руку, тому воно, скажімо так, не ідеально. Зараз ось будують об'єкт укриття, коли вся ця ось конструкція, трубу відпилять, начебто і насунуть великий купол зверху, який повністю закриє ось це все, тому що основний фон йде зараз через дах, через всі можливі щілини. До нас навіть в офіс приїжджав директор станції, він грав у гру, теж дивувався, наскільки реалістично створена як сама станція, так і все оточення. Каже він, ось двадцять років тут працюю, ходжу тут щодня, і тут ось це все у віртуальному світі, у грі, ну просто приголомшливо. Коротше, йому все дуже сподобалося. Олександр Новик, він також нас дуже давно підтримував і якраз допомагав чим міг, як інформацією якоюсь, або ж порадою для того, щоб достовірно, скажімо так, зробити гру та подати її правильно. У грі ось можна буде побачити кран, труба. Якщо пам'ятаєте, у одному з ранніх роликів гри були взяті ось ці кадри відео та зроблено перехід на саркофаг вже безпосередньо в грі. Ми зробили зум на цю трубу і потім неочікувано зроблено перехід у гру. Тобто фактично і не відрізнити від реального. Сам саркофаг дуже детально опрацьований, у грі можна буде навіть потрапити всередину, погуляти та подивитися, що там робиться. Тобто взагалі у грі буде багато місць відомих, і Прип'ять, і саркофаг, також цвинтар техніки, є рудий ліс, той, який прийняв на себе перший удар, який пожовк буквально за день-два. Потім його, звісно, закопали. Якраз біля рудого лісу стоїмо. Ось ці пеньки – це зрубані дерева, які взяли на себе перший удар радіаційного пилу, який піднявся в повітря після вибуху, і, звісно, вітром все просто здуло.
Не знали люди на той момент, вони не були ще готові, як з цим всім боротися, що з цим робити. Зараз кажуть, краще було б не закопувати, просто залишити лежати на землі так, як є, а те, що закопали, пішло під воду. Там підземні води, наслідки можуть бути непередбачувані. Так, в ці дні люди працювали, їздили на роботу, інформація приховувалась, ніхто нічого не знав. Наступна зупинка – Прип'ять, типовий приклад радянського міста, що розвивається. Саме сюди потрапив основний удар, життя тут завмерло. Зараз, завдяки Сталкеру, це місто стало культовим, але тоді в дві тисячі другому році це місце згадували вкрай рідко. Саме Прип'яті Сталкер завдячує своєю атмосферою. Через роки тут, без участі людини, природа бере своє. Після станції ми поїхали у Прип'ять, це всього лише буквально кілометр від станції, і саме після вибуху сильний вітер ось поніс увесь цей радіоактивний пил крізь місто Прип'ять. Це те місто, що постраждало найбільше, котрий був повністю евакуйований. Тут жило п'ятдесят тисяч, місто було квітуче, зразкове, можна сказати, що місто розвивалося. Там досі видно багато недобудованих висоток, ось колесо огляду, яке побудоване на центральній площі. Передбачався запуск цього колеса на перше травня. Дітлахи, батьки чекали це свято, щоб подивитися місто з висоти колеса. Але фактично вийшло так, що воно ніколи і не працювало, і ніколи не було запущено. Взагалі, вся центральна частина Прип'яті, вона зроблена в грі. Ось Б К «Енергетик», такий по дузі, видно колесо. В Прип'яті створено окремий великий рівень, так і називається Прип'ять. В грі один із рівнів зветься Агропром, ось науково-дослідницький інститут. В якості прототипу була взята одна із будівель, що є в Прип'яті. В синглі і мультиплеєрі зроблена окрема мапа, теж називається Агропром. Це найвідоміша на даний момент із всіх карт. Ми її найчастіше показували. Є периметр опромінення, та доза відповідно теж буває легка, буває середня та смертельна. Тобто від смертельної дози гравець вмирає моментально. По-перше, що вражає відразу, це те, що в місті тиша, просто мертве місто. Це якби спостерігаєш такі елементи колишньої цивілізації. І з одного боку страшно, але й дико цікаво. Так, скрізь можна знайти сліди радянської епохи, це фактично повернення в світ тих часів. На стадіоні ростуть дерева, ми були шоковані від побаченого, коли такі щільні стовбури дерев такі високі ростуть прямо на стадіоні. Уявіть собі, вони проросли крізь асфальт. Про поле взагалі мовчу, всередині фактично виходить так, що зараз місто заросло повністю, потопає в зелені. Людини немає, значить природа бере своє. Видовище, так скажемо, шокує. В місцях, де є скупчення моху, дуже сильно набирає радіація, і там дозиметр буквально зашкалює. Хоч і місто неодноразово вимивали, чистили, цей весь пил осідає. Тому, якщо сильний вітер, то може бути дуже небезпечно, та врешті-решт ці частинки піднімаються в повітря. Звісно, також є будівлі бетонні, то туди радіація не проникає так сильно. Тому основна небезпека, звичайно, була ззовні, а не всередині будинків.
Взагалі, нормальною доза вважається в межах до п'ятдесяти мікрорентген. Там, звичайно, більше двох рентген. Це, звісно, шалена доза. Після відвідування стадіону Прип'яті ми вирішили зайти в один із житлових будинків. Ось, і навіть піднімалися потім на дах. Під'їзди дуже заросли, та не скрізь можна потрапити. Ось зайшли, розбиті поштові скриньки, ящики. Оскільки очевидно, що ліфт не працював, ми вирішили піднятися пішки. Тим часом подекуди заглядали у квартири. Тут практично нічого не залишилося. Залишки меблів, радянські плафони, гарнітури, такі спогади з дитинства. Загалом все стандартне, що було тоді. Ось, знайшли старе піаніно роздовбане, натискали клавіші, воно гримить. Звісно, на фоні всіх цих картин і ще погравши на цьому піаніно, мурашки йшли по шкірі. Календар висить, видно чітко, можна з впевненістю сказати, якого року. Книги, ось газета «Правда», датована тим часом. Ось знайшли шкільний щоденник, математика два. Наступного дня виправлено вже на п'ятірку, <laughs> видно, батьки всипали. Отож, йдемо на дах, щоб подивитися місто Прип'ять. Тут, звичайно, неймовірна панорама відкривається, все місто як на долоні. Ось колесо, будь ласка, велике місто, ось ті труби. Місто від станції знаходиться буквально в кілометрі. Ось, ще звідси нам була помітна антенна Чорнобиль два. За однією з теорій, по напівдокументальних доказах, в Чорнобилі була антена, яка опромінювала та експериментально проводилися якісь дослідження з психотропного впливу на мозок, нібито вона опромінювала Європу, також на Америку йшли хвилі. За однією з теорій, помилково був опромінений персонал станції, після чого відбувалися якісь незрозумілі загадкові дії, в результаті чого відбувається вибух. Так ось, подібні теорії використані в сюжеті гри. Далі ми йшли в гастроном, тут ще збереглися подекуди цінники на батон, на м'ясо. Ось ці вітрини такі типово радянські, тут хліб лежав, ось такі вітрини, якщо пам'ятаєте. Обірвана проводка, практично вже нічого не вціліло, пішли в підсобку, тут темно. Декілька дуже атмосферних кадрів. Навколо зони існує ще маса покинутих поселень. Чимало людей похилого віку повернулися у рідні місця. Кажуть, що останніми роками тут розвелося надзвичайно багато тварин. Після катастрофи природа поступово зализує свої рани, але що відбувається під саркофагом, не знає ніхто. Чорнобиль ще нагадає про себе. А далі ми почали подорож по занедбаним селам, їх безліч в окрузі. Кажуть, де-не-де зустрічаються одинаки, але ми тоді не бачили нікого. Тобто ті села, які ми відвідували, вони повністю вимерші. Тут, звичайно, ну дуже антуражно. Хлів якийсь був, весь заріс, дуже багато старих будинків. Ось, текстури бралися з тих кадрів, які ми зробили.
Тут будинки схожі на те, що ми бачили в місті Чорнобиль, але тут вже більш такі сільські, ось печі, багато дуже старих повалених будинків, а ті, які були новіші, зараз можна зайти всередину. Там не так небезпечно, хоча в деякі просто зайти вже неможливо. Ось цей льох, який в грі перероблений під бункер, ви побачите прямо на першому рівні. Отож, бункер Сидоровича, ось тут він знятий, будь ласка, все, що залишилося від будинку. Звідси дуже багато чого відтворено в грі, з цих кадрів, цієї місцевості. Ось цей будинок також є в грі, без даху. В Сталкері в цій будівлі угрупування Долг сидить. У висновку хочеться сказати, що ця поїздка започаткувала наші довгі шестирічні намагання та працю над грою «Сталкер». Це була та відправна точка, яка дозволила нам переконатися в тому, що ми правильно передаємо атмосферу в грі та її дух, її настрій. Тому з впевненістю можна сказати, що ця поїздка була вкрай необхідна та важлива для нас.